Ми представили комбайн Case дев'яносто два тридцять. Не залишилося жодного учасника, який би не висловив своє здивування, своє задоволення роботою нашого комбайна і жатки MacDon. Жатка MacDon себе показала з найкращої сторони. Основні технічні параметри, які повинні витримуватись, були виконані на найкращим чином, а саме висота зрізу даної жатки по всій ширині захвату жатки була одинакова і була строго витримана. Жатка показала на найменші втрати при збиранні, і комбайн також, за комбайном ми питались знайти хоч декілька зернин, то це вдавалося зробити не в усякому місці.
Сьогодні, двадцять сьомого липня, на полях Прилуцького хлібодара передові компанії представили свої марки комбайнів. А зокрема, сьогодні у нас і комбайн Кейс дев'яносто два тридцять із жаткою Д Ф сто тридцять, що немало здивувало нас сьогодні в сьогоднішній роботі комбайна. Ми задоволені роботою кейса, а зокрема жаткою Flexi Д Ф сто тридцять. Багато гостей заходу, фермерів багато, здивовані роботою цього комбайна і цієї жатки.
Комбайн дев'яносто два тридцять обладнаний бункером тринадцять кубів, двигуном потужністю п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Час збирання п'яти гектар склав одну годину двадцять дві хвилини.
Е, Сьогодні компанія TITAN Machinery Україна е, представляє найкращі на ринку умови фінансування. Це е, і індивідуальний підхід до клієнта, індивідуальна може бути відстрочка для кожного з клієнтів. Це і лізинг із багатьма лізинговими компаніями України, ну, це і е, банківський кредит. То е, не залишиться жодного клієнта в Україні, який би не отримав для себе зручну схему фінансування у наших е, пунктах продажу. На сьогоднішньому дню поля ми е, стали свідками найкращих результатів техніки кейс завдяки тим технічним рішенням, які втілювалися в техніку Case I H на протязі багатьох років.